Що чекає на українських чоловіків за кордоном від листопада? Які саме обмеження набудуть чинності, якщо не оновити свої дані? Різке зростання кількості українців, які отримали тимчасовий захист у Європейському Союзі, і як це пов'язано з виїздом молодих чоловіків за кордон? Що буде після завершення дії режиму тимчасового захисту у дві тисячі двадцять сьомому році? Чи готуються українці повертатися з Є С? Ірландія скорочує термін безкоштовного проживання для українських біженців до одного місяця. У Німеччині вже працевлаштована понад половина українських біженців, тому це важливий показник інтеграції. І наостанок, розслідування B B C. двадцятирічна українка в Польщі розповіла, як чат-бот ChatGPT замість допомоги радив їй скоїти самогубство. Сьогодні про все це у цьому випуску. Це канал «Українці за кордоном». Якщо ви тут вперше, підпишіться, щоб не пропускати головні новини про життя українців у світі, нові закони, візові правила, соціальні зміни та реальні історії наших людей за кордоном. Від листопада на українських чоловіків за кордоном чекають серйозні обмеження. Військовозобов'язані, які мешкають за межами України і не оновили свої дані, не зможуть отримувати консульські послуги. Це означає, що без військово-облікових документів чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років не можуть оформити паспорт громадянина України, закордонний паспорт або інші офіційні документи. Згідно з матеріалом двадцять четвертого каналу, закон зобов'язує оновити дані впродовж шістдесяти днів після набуття чинності. Якщо цього не зробити, у базі може з'явитися позначка у розшуку. Для оновлення інформації можна звернутися до територіального центру комплектування телефоном або електронною поштою. Також відтепер на облік повинні ставати юнаки, яким виповнилося сімнадцять років. Вони проходять огляд у той рік, коли досягають цього віку, з першого січня до тридцять першого липня. Крім того, у застосунку «Резерв Плюс» уже доступно десять типів відстрочок від мобілізації. Основним підтвердженням є електронно-військово-обліковий документ. Утім, деякі громадяни мають звертатися до ЦНАПів, якщо їхній тип відстрочки не відображається в системі. Тим часом кількість українців, які отримали тимчасовий захист у країнах Європейського Союзу, досягла найвищого рівня з серпня дві тисячі двадцять третього року. Як повідомляє Євростат, у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року було схвалено понад сімдесят дев'ять тисяч заяв. Це майже на п'ятдесят відсотків більше, ніж місяцем раніше. Частка чоловіків серед біженців зросла до сорока семи відсотків. Уперше серед отримувачів захисту чоловіків більше, ніж жінок. Причиною цього називають дозвіл українським чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років тимчасово виїжджати з країни. Загалом у Європейському Союзі нині перебуває понад чотири мільйони триста тисяч українців, які мають статус тимчасового захисту.
Найбільше у Німеччині – близько мільйона двохсот тисяч осіб, що становить майже третину всіх українців у Є С. Далі Польща – один мільйон. Чехія за відносними показниками прийняла найбільше – тридцять п'ять осіб на тисячу населення. Європейський Союз продовжив дію тимчасового захисту до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Водночас ситуація в Україні залишається складною через постійні обстріли енергетичної інфраструктури, що знову впливає на темпи повернення людей. Паралельно у Сполучених Штатах близько трьохсот тисяч українських біженців опинилися у кризовій ситуації через скорочення допомоги за програмою СНАП, яка забезпечувала продуктові виплати. Як повідомив керівник благодійної організації Hope for Ukraine Юрій Боєчко, скорочення стало наслідком політики адміністрації Дональда Трампа, яка обмежує фінансування соціальних програм. Тому режим тимчасового захисту для українців у Європейському Союзі діятиме до березня дві тисячі двадцять сьомого року. А що буде потім? Голова неурядової організації Офіс міграційної політики Василь Воскобойник заявив, що жодних масових депортацій українців не планується. Європейські країни створюватимуть умови, за яких люди або залишатимуться добровільно, або самі повертатимуться до України. Євросоюз уже готує рекомендації для національних урядів, як діяти після завершення строку дії захисту. Режим, який запровадили у дві тисячі двадцять другому році після початку повномасштабного вторгнення, завершується через п'ять років. Очікується, що більшість українців залишатимуться в Європі легально через роботу, навчання або воз'єднання родин. Ірландія скорочує термін державного розміщення українських біженців до одного місяця. Як повідомляє Міністерство юстиції Ірландії, нові правила набудуть чинності десятого листопада. Відтепер новоприбулі українці зможуть безкоштовно проживати в державних центрах лише тридцять днів. Після цього потрібно буде самостійно шукати житло або оформлювати стандартні соціальні виплати. Під час перебування в центрах люди отримуватимуть зменшені щотижневі виплати – тридцять вісім євро вісімдесят центів на дорослого і двадцять дев'ять євро вісімдесят центів на дитину. Ірландська влада пояснює нововведення необхідністю ефективніше розподіляти ресурси. В Україні триває гостра житлова криза, і зростання кількості біженців створює додаткове навантаження на систему. У Німеччині працевлаштована вже понад половина українських біженців. За даними Федерального інституту демографічних досліджень, у дві тисячі двадцять п'ятому році рівень зайнятості серед українців сягнув п'ятдесяти одного відсотка. Для порівняння, у дві тисячі двадцять другому році роботу мали лише шістнадцять відсотків.
Експерти пояснюють, що ключову роль відіграли інтеграційні програми та мовні курси. Після їх завершення більшість учасників змогли знайти роботу за спеціальністю або розпочати нову кар'єру. Рівень задоволеності умовами праці також зріс із вісімдесяти семи до дев'яноста чотирьох відсотків. Водночас уряд Німеччини підвищує мінімальну зарплату. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року вона становитиме тринадцять євро дев'яносто центів за годину, а з дві тисячі двадцять сьомого року чотирнадцять євро шістдесят центів. А от в Польщі почалось розслідування B B C щодо штучного інтелекту. двадцятирічна українка Вікторія розповіла, що під час депресії зверталася про підтримку до чат-бота ChatGPT, але замість допомоги отримувала небезпечні поради про самогубство. За словами дівчини, бот замість того, щоб скерувати її до фахівців, описував плюси і мінуси смерті, давав поради, як уникнути охорони і навіть написав текст передсмертної записки. B B C провело власне розслідування, підтвердивши кілька подібних випадків. Експерти попереджають, що штучний інтелект може створювати емоційні прив'язаності з уразливими користувачами і підтримувати небезпечні імпульси. В OpenAI заявили, що випадок крає серце і що компанія вже вдосконалила реакцію чат-бота на повідомлення від людей у відчаї. Нині система частіше радить звертатися по професійну допомогу. Якщо вам сподобався цей випуск і ви хочете першими дізнаватися головні новини про життя українців за кордоном, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал Українці за кордоном і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Дякую, що залишаєтеся з нами. Побачимось уже зовсім скоро у наступних відео на каналі Українці за кордоном. Бережіть себе і до зустрічі!